Пожежно-прикладного спорту вишикувані, командуючий парадом підполковник Собчук.
Перше місце та звання переможця Кубку України дві тисячі восьмого року посіла збірна команда Волинської області.
Воно подвійне свято. Чому? Тому що сьогодні і олімпійський прапор піднятий сьогодні в Пекіні, і ми підняли його біля обласної ради адміністрації.
Нормально чи нижче взяти його, чи хай стоїть?
І сьогодні ми піднімаємо над Волинню прапор перемоги нашої команди. Так що я вітаю ще раз нашу команду. Я хочу привітати всіх учасників змагань. Завжди буває так, що хтось перше місце займає, хтось друге, хтось третє, хтось почесне останнє, але завжди перемагає дружба. Я думаю, що ви за ці дні подружилися, познайомилися. Я вам бажаю подальшому здоров'я, бажаю удачі, бажаю витримки і бажаю успіхів вам у вашій справі.
Сальнику Сергію Івановичу, Волинська область, тренеру збірної команди Волинської області. Та тренеру збірної команди Одеської області П'єро Леоніду Станіславовичу.